Сьогодні я натрапив в соцмережі на відеоролик, де дівчина емоційно розповідала про те, як вона вийшла з сесії психотерапії. Спробую вам це все процитувати і давайте розберемо з вами її стан, її емоції, її почуття. Отож, переповідаю. Я щойно була на терапевтичній сесії і плакала так, як не плакала вже 3 роки. Плакала всю сесію без зупинку, бо раптом зрозуміла, я живу вже 24 роки лише однією думкою – заслужити любов. Будь-яким способом. Я намагаюся бути найсильнішою, найтихішою, найгучнішою, найскромнішою, найсексуальнішою, найвеселішою, найсумнішою, будь-якою, лише б мене прийняли. Я підлаштовуюсь під будь-яку роль, ситуацію, очікування, аби тільки почути, що мене люблять. І тому я не знаю, хто я. Бо коли багато років намагаєшся бути зручною, правильною, бажаною, ти перестаєш відчувати себе. Я картаю себе за кожний крок, за кожне слово. І коли мені здається, що людина віддаляється, холоне, перестає любити, в мене все всередині обривається. Я готова на будь-яку зміну, будь-який компроміс, будь-яку трансформацію. Тільки скажи, як мені зробити так, щоб мене знову любили. Мені здається, що мене повинні любити всі, бо всередині любові немає. Її не дали в дитинстві, і тепер я шукаю її всюди. В людях, стосунках, в чужих очах, у сміху, у визнанні, у схваленні. Я дуже боюся бути поганою, бо поганих не люблять і карають. А я погана – це хто? Та, хто має власну думку, та, хто не погоджується, та, хто говорить «ні». І отак я живу. І, можливо, хтось живе так само. Вау! Насправді це емоційний був відеоролик, і тому давайте все ж таки структуровано, емоційно і професійно розберемо цей цю ситуацію з цією дівчиною. Це, я вам скажу, не просто біль, це пробудження, коли людина вперше вимовляє такі речі вголос, на камеру, не боїться про це говорити. Це не слабкість, це прозріння. Так звучить момент, коли довгі роки внутрішнє виживання вперше перетворюється на усвідомлення. Для терапії це початок справжньої глибинної роботи. Для людини це точка, після якої минуле вже не може вже тримати так само сильно. Про те, що вона описує, це класний сценарій дитини, яка виживала без любові. Так формується внутрішня установка. Мене можна любити тоді, і коли я зручна. Якщо я скажу ні, мене можна покинути. Мої потреби небезпечні. Я повинна заслужити місце поруч з іншими. Дитина вчиться насправді підлаштовуватись, бо це єдиний спосіб отримати хоч краплинку тепла. В дорослому віці це перетворюється на глибоку втрату контакту з собою. Її найсильніша фраза «Я не знаю, хто я». Це фундаментальна правда, коли людина 20, 10, 30 років живе ролями, і вона втрачає ядро особистості. Власні потреби змінюються очікуваннями інших людей, власні межі страхом бути покинутою, власна ідентичність набором масок. І тоді з'являється відчуття «я існую тільки у відображенні інших людей». Її крайні реакції – готовність змінити себе до невпізнання. Це не істерика, це травма прив'язаності. Так поводиться людина, яка колись пережила емоційну нестабільність батьків, холод, відсутність прийняття, любов за умови, покарання за власні бажання. Це називається страх покинутості. І він живе в тілі як реальний біль.
Найважливіше у цьому монолозі: вона думає, що проблема в ній, а правда насправді в іншому. Її біль не про дефект, а про досвід. Не про «я погана», а про те, як мене не навчили любити себе. Не про «я ненормальна», а про те, що я виросла без внутрішньої опори. А тепер ключова терапевтична правда. Така людина не зламана, вона просто не зцілена. І різниця між цим поняттям є велика. У таких людей є надмірна емпатія, висока чутливість, здатність до глибоких стосунків, сильна інтуїція, потреба в чесності, величезна внутрішня сила. Але це все роками працювало проти неї, бо не було любові як опори. Однак ця сила жива. Це означає, зцілення можливе. Що починається після такого прозріння? Народження себе. Саме це починає робити терапія, повертає чутливість до власних меж, повертає здатність відчувати свої потреби, повертає внутрішню цінність, повертає право бути собою, повертає право на любов без умов. Після таких монологів завжди настає етап, коли людина вперше в житті питає себе: а хто я, якщо не борюся за любов? І це найважливіше питання усвідомлення для дорослішання. Ця історія не про слабкість, це історія про велику невимовну силу, яка нарешті віднімає, вірніше, піднімається з глибини. Це не крик болю, це крик повернення, це не розбитість, це чесність, яка завжди лікує. Це не я не варта любові, це мене не навчили. Але я можу навчитись сама. Коли людина доходить до цього місця, це завжди означає одне: вона вже стоїть на порозі власного життя. Пишіть коментарі, як ви вважаєте, та бережіть себе.